Вітаю, шановні друзі, із сонячної Севільї! Сьогодні піде мова про безкоштовне лікування для українців в Іспанії. Сьогодні розглянемо такі теми: державна медична страховка, всі підводні камені, сіп-карта, оформлення сіп-карти, санітарної карти, тимчасові і постійні сіп-карти, приватна або державна медична страховка, яку брати? Якщо один із членів родини потребує особливого лікування, що робити, які є фонди для того, щоб допомогти? Безкоштовні ліки в Іспанії або напівбезкоштовні. Що варто знати? Як відбувається аналіз, постановка на облік і дослідження, які тут проходять? Що потрібно з собою взяти з України з ліків? Як оплачується рахунок на ліки, виписаний дантистом? Отже, вітаю вас на каналі. Всім привіт! Дякую вам за ваші лайки, за ваші донати, за те, що ви підписалися. З нас вже шістнадцять тисяч. Супер, супер. Ідемо далі і будемо розглядати все більш цікаві теми, щоб вам було зрозуміло, як тут функціонує життя в Іспанії при вашому переїзді, що робити. Посилання на всі канали, які у нас є, безкоштовний канал, де ви можете багато інформації дізнатися, де три тисячі е, членів цього каналу є, які можуть вам допомогти. Також я там можу проконсультувати. Також, якщо потрібно розібрати кейс особисто ваш по переїзду, якщо ви зараз плануєте, якщо ви з іншої країни плануєте їхати, якщо у вас вже був тимчасовий захист, це все також звертайтеся, допоможу. Перше, державна медична страховка. Всі підводні камені. Тобто, що це таке? Коли ви приїжджаєте в Іспанію, берете тимчасовий захист, все, ви вже маєте право на медичне обслуговування, тобто на державну страховку. По державній страховці ви можете зробити, ну, максимум, от уявіть собі, мені видаляли жовчний міхур тут, це було по державній страховці. Я заплатив нуль центів, нуль євро за це. Я в тапках туди прийшов і через три дні в тапках вийшов. Так само буде, наприклад, операція по заміні суглобу. Так само інші операції. Да, звісно, є певні моменти, от, які можна назвати підводними каменями. Державна медична страховка вам не забезпечує швидкість виконання оцих робіт. Тобто до вузького направленого спеціаліста ви можете чекати десять місяців або навіть дванадцять або навіть більше. У швидку допомогу по державній страховці, в яку ви приходите, ви також можете чекати дуже довго. Але швидка медична допомога тут в Іспанії, вона може бути надана всім людям. Не так, як в Німеччині, наприклад, там, де треба буде платити за виклик швидкої допомоги. Тут такого нема. Да, вона може пізно приїхати, от такі от є нюанси. Тому треба дуже важливо і правильно вибирати регіон, де ви будете жити. Це дуже важливо, також з точки зору обслуговування медичного. Якщо з вами їдуть діти, якщо з вами їдуть батьки похилого віку, уважно до цього віднесіться. Як отримати державну медичну страховку або сіп-карту? Тобто в деяких регіонах вона називається сіп-карта, в деяких вона називається просто, ну от у нас вона називається тархета санітарія, санітарна картка. Коли ви вже отримали тимчасовий захист і у вас вже є прописка, ви приходите в свій центр де салют, замовляєте оцю тархету санітарія. Коли вам вже її через два тижні вам її видадуть, вона буде з чіпом і там буде ваш санітарний номер. Оцей санітарний номер і буде вважатися вашою державною медичною страховкою. Наприклад, у нас в Севільї як було в двадцять другому році, коли українці сюди приїжджали, тут можна було навіть без прописки ставати в центр де салют, бо люди, наприклад, живуть десь там, у родичів там, чи живуть у, е, там, у сім'ї якійсь, де їх не прописують. І у нас тут це дозволялося. В інших регіонах так може не бути. Тому дуже зважуйте знову ж таки на вибір регіону, де ви будете жити. Також дуже важливим моментом є різниця між тимчасовими і постійними сіп-картами. У нас, наприклад, в Андалусії сіп-карта, оця тархета санітарія видається постійно. А є регіони, ось почитайте наш чат, який буде, посилання буде у описі до відео, де люди пишуть, що нам видали типу тимчасову там на півроку або на рік. І типу далі її треба продовжити. Тобто, якщо у вас далі вже там нема прописки, чи ще якихось умов ви не виконуєте, то все так само. Уявіть собі, наприклад, якщо от, які у нас були ситуації, живе родина, там направо-наліво видавали відмови. Ну, так от, один через одного. Одному е, погодження по документам, другому відмови, тому що не було тимчасового захисту. Тимчасовий захист на сьогоднішній день одна із найкращих форм легалізації в Іспанії. І я думаю, що в подальшому вони вас легалізують так приблизно, як біженці. І от коли от у нас таке було, то люди просто переживали, коли отак от десь в автобусі чи десь втрачається ця сіп-карта, а людина з відмовою по документам. Все.
Ти попадеш виключно в ургенцію, тільки в швидку допомогу попадеш. Да, якщо якась складна ситуація, чи якась операція навіть складна, по ургенції її зроблять. Але отак от, щоб потім піти до лікаря чи дітей повезти, все. Тому треба було раніше думати. І зараз також уважно знову ж таки відноситесь до вибору регіону. Якщо у вас там тільки дають спочатку якісь тимчасові, то для чого це? Ось у нас здають постійні. Приватна медична страховка і державна медична страховка. Яку брати? Іспанці, які заробляють приблизно близько двох тисяч тут в Андалусії, це вважається середній клас, вони беруть дві. Дві страховки, і приватну, і державну. Е, приватна може, е, наприклад, для аутономоса мені останній раз пропонували на всю родину двадцять п'ять євро на родину. Не знаю. То, ну, приблизно можете розуміти, нормальна ціна – це до ста євро на особу. Саме ж головне, що? Хто лікар? Якщо мова йде про якусь операцію чи щось серйозне, то ті ж самі лікарі, які працюють у державних клініках, будуть робити операцію людині в приватній клініці. Це ті ж самі лікарі будуть. Просто в приватній у вас буде менша черга, більше, більший доступ до свого сімейного лікаря, ну і так далі, там аналізи і так далі. Це просто буде швидше і там будуть, ну, трошки відрізнятися умови, да, в яких ви знаходитесь. От, хоча навіть мені ось жаліються тут вже і на приватну, що теж черги великі. Краще всього мати дві страховки зразу, як ви прийдете. Зразу оформлюєте державну і потім вже обираєте собі приватну. Якщо ви їдете з іншої країни, з Польщі, наприклад, і вам тут треба бути певний час і не оформлювати нічого, то там оформлюєте страховку, наприклад, там даф, да, чи там АКСА, чи Цюріх компанії, да, такі є, які покривають ту ж саму медицину отут в Іспанії. Що робити, якщо один із членів вашої родини потребує особливого лікування? Дуже багато з цим стикався тут. І, наприклад, ось навіть ось мій сусід в мене тут є, якого фонд таблеточки такий є, знаєте, в Україні. Ось вони йому, це, ну, його сина треба лікувати, йому шістнадцять років. От, і його тут зараз через цей фонд знайшли іспанський фонд, який це все допомагає оплачувати, бо там дуже дороговартісне лікування, яке може не покривати навіть державна страховка. Але при кожній лікарні тут є соціальний працівник. І якщо такі ситуації відбуваються, ви йдете до цього соціального працівника і добиваєтеся того, просите, щоб вам допомогли вилікуватись от в такій ситуації, якщо дуже складна. Бо дуже багато з онкологією там люди приїжджають, ну, тяжкі, тяжкі речі. От, і вони допомагають.
Безкоштовні ліки в Іспанії. Чи дійсно вони безкоштовні? Значить, дивіться, як було у мене. Коли ми жили в центрі для біженців, то ліки, які мені були прописані, а це дуже важливо, взяти правильні документи, які з України ще, або з іншої країни, де ви живете, щоб підготувати це для лікаря. Так ось, коли жив в центрі для біженців, ліки всі мені купляв наш лікар, який був там в центрі, там спеціальний лікар є. Потім, коли я вже працював на роботі, тоді я купляв вже ліки за свій рахунок, але ці ліки коштували, які по рецепту мені видані, десять відсотків від вартості препарату. Мова не йде е, зараз про, ну, щось таке космічне, але навіть ось я вам розповідав про людину, яка тут лікується, я хожу з нею перекладати, у нього там два види онкології. Ось так йому призначили такі препарати від онкології, що ну дуже дороговартісті, там десь приблизно шістсот євро, отак от воно коштує, якщо купляти в вільному доступі чи в Україні їх купляти, він нічого за них не платить. Також, коли я втратив роботу і мені виплачували е, допомогу по безробіттю, також я не платив. Я просто отак от приходив, показував свою оцю сіп-карту і зчитували таким кодером, і мені видавали ліки. Далі вже, якщо ви стоїте на якійсь іншій допомозі, про які я теж розповідав у попередніх своїх відео, там вже ви також будете оплачувати по десять відсотків від вартості тих ліків, які ви маєте тут постійно приймати. Як відбуваються аналізи, дослідження і як їх бачать лікарі? Значить, перше, коли ви приїхали, вам треба пройти, тут буде своє обстеження. Взяти з України свої документи і тут пройти обстеження. Вони вам це все зроблять. І, наприклад, є такий сайт, от у нас тут в Андалусії, у кожній провінції це можна, може бути по-різному. От мені, наприклад, треба було в Німеччину там е, своєму родичу, який лікарем працює, вислати флюорографію там моїх суглобів, так, от перед е, там тим, як е, лікарі там щось вирішать. І вони мені сказали, да, у нас є сайт, де ми тобі все зробили, ти з туди витягуєш і можеш висилати. Заходив я на той сайт, не зміг я його витягнути, <laughs> я не знаю. Тут з ай ті-сферою якась проблема. Мені здається, що сам сайт так зроблено, що це ну майже нереально зробити. Ну, якщо, я думаю, якщо покопатися, така можливість є. Що взяти з собою з України? Які ліки? Перше, це лоперамід. Тут ви приїдете, будете їсти всякі <laughs> морепродукти, рибу там і так далі. У вас може бути діарея або незварювання якихось продуктів. Тут лоперамід коштує шість євро. А в Україні це буде коштувати десь в разів десять менше, розумієте? Оцього лопераміда можете набирати. Активоване вугілля і знеболювальні препарати, от які там є, які спокійно продаються. Тому що тут знеболювальні Не завжди можна купити отак от просто прийшовши без рецепту. Розумієте? Ось, тому ось такі речі, от це самі основні речі. Ну і плюс, звісно, на перший час, допоки ви оформитесь у лікаря, тут, допоки ви візьмете цю допомогу, свою сіп-карту, вам треба буде вживати ті ліки, до яких ви звикли. Тому вам треба взяти з собою певний запас. Майте на увазі, що поляки деякі речі можуть не пропускати, деякі з ліків, там сироп від кашлю, от вони чомусь не пропускали, ну от щось таке там, ну не знаю, з чим це пов'язано, це вже, це вже, думаю, такі вже іздержки производства. Ну і останнє, це ви прийшли до дантиста і, наприклад, вам вирвали зуб, і вам треба прописати антибіотики. Вам прописують антибіотики по тій самій сіп-карті або по рецепту такому паперовому, по-різному буває. Дантист завжди платний. Страховка дантистка, вона коштує також десь приблизно ще плюс двадцять п'ять, але не включає в себе коронки і імпланти. Зауважте на це. І в даному випадку ви тоді берете цей рецепт, рецепт, ідете в аптеку і по повній вартості купляєте ці антибіотики. А я бажаю вам не хворіти, щоб у вас все було добре. До речі, в Іспанії дуже у багатьох дітей, які приїжджають сюди, проходять оці всякі респіраторні, алергічні, оце такі, ну, захворювання. Воно просто через клімат відбувається, розумієте? І вони самі це говорять, вони самі лікарі це говорять. Не будемо ніяких антибіотиків давати, якщо от щось таке, ангіна, наприклад, там чи ще щось. І вони отак от чекають, якщо все окей, ну от все от так далі воно і відбувається. Це у мене так було, от у багатьох так було. Ось. От, тому якщо ви живете в якихось північних там країнах, от мені з Польщі дуже багато жаліються, що в Польщі такий клімат, що там смог, там, ну, люди палять щось, от, і це постійно туман, там вітри, оце, ну, така погода, і діти хворіють. Тут не так. <laughs> Тут навпаки в тебе більшість сонячних днів у році, якими ти можеш там насолоджуватись, і вітамін Д, розумієте, і це дуже сприяє імунітету, і це дуже сильно борить оці е, респіраторні захворювання. Тому бажаю вам, щоб у вас все було добре. Нехай у ваших родин, у всіх все буде клас. Консультуйтесь, звертайтеся, посилання будуть у описі до відео. Нехай щастить, інтегруйтесь!